У Житомирському Свято-Михайлівському кафедральному соборі попрощалися з військовослужбовцем Євгенієм Станішевським. Чоловік загинув п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку.
Дуже хороший, вірний товариш, дуже справедливий, завжди боровся за вільну незалежну Україну, хотів добитися для нашої неньки України тільки мирного неба і свободи.
З лютого дві тисячі двадцять другого року Євгеній вступив до добровольчого формування, розповів його побратим Олександр, а потім до Збройних сил України.
То відважний хлопець, з перших днів ми з ними, з ним організовували блокпости. Він з перших днів був з нами. Потім ми пішли раніше на фронт, він пішов чуть пізніше. Він рвався туди, дуже рвався на фронт, дуже хотів на фронт. Він вже потім добився свого і попав за кордон, він був за кордоном на, на учобі. Потім прийшов за кордону, попав він, я так, як мені пам'ять, він попав до нас в дев'яносто п'яту бригаду, а потім формували вісімдесят другу, і він вже попав в бойову вісімдесят другу бригаду.
Сергій з дитинства товаришував з Євгенієм Станішевським. Чоловік каже, що Євгеній сам прийшов до територіального центру комплектування.
Хоча здоров'я його не дозволяло, він ходив в військкомат, він просився, в його дуже хороша була німецька овчарка, ну вона є, вона зараз в мене. Він мені її залишив, як пішов воювати. І хотів із собакою піти повоювати. Я мався йому потім в частину цю собаку привезти, і вийшло так, що Жені вже немає.
Євгенію Станішевському було сорок чотири роки, у нього залишились батьки, сестри, дружина і донька. Поховали військовослужбовця на Смолянському військовому кладовищі.